Людмила Суханова. В єднанні сильні. В домівці тепло, затишно, комфортно. Військовим холодно посеред поля в окопах. У нас зранку чай гарячий, філажанка кави. Їм не до того. Щойно знову прилітало. Дубіють ноги на морозі, мерзнуть руки. Заради нас готові витерпіти муки, щоб ворог не приносив більше горя і щоб щасливо склалась наша доля. Земля промерзла, вітер свище люто, і ми про них не маємо забути. Хтось свічечки із воску передасть їм, шкарпетки зв'яже, шерсті хтось пухнасті, чи устілки із підігрівом хтось придбає, а хтось хорошим словом їх згадає. Вони підтримку мають відчувати, їх треба берегти та шанувати. Тоді здобудемо жадану перемогу, пліч-опліч пройдемо ми нелегку дорогу. Для цього маємо зусилля докладати, щоб разом ворога могли здолати. Низький уклін вам, воїн, і шана. Ми свято віримо, що перемоги день настане. Завжди в єднанні українці сильні. Героям слава! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!